Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую тобі за те, що ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому далі тебе величати та вірно тобі служити, і хочу це робити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю тобі своє серце і цілу себе тобі жертвою. а Ти, все добрий Ісусе. Своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю, кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова і діла, нехай ціле моє життя буде згідне з Твоєю святою Євангелією, нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь.